Let's get ready to fight.
В червоний кут ринга запрошується боксер, представляючий збірну Молдови, Іліє Аргату.
Друзі, ми повертаємося до Одеси на матчеву зустріч між збірними командами України та Молдови. Ну і зараз на нас очікує поєдинок у ваговій категорії до п'ятдесяти чотирьох кілограмів протистояння в бантамвейті між Ілією Аргату та Максимом Зименко. Ілія Аргату, дев'ятнадцятирічний представник Молдови, ну і трохи згодом я розповім про його регалії.
Синій кут ринга запрошується боксер із України Максим Зименко.
Україну буде представляти у цій ваговій категорії Максим Зименко, якому лише сімнадцять років. Максим Зименко є чемпіоном Європи серед молоді. Максим Зименко, який тріумфував на континентальній першості у ваговій категорії до п'ятдесяти одного кілограму в Хорватії та був визнаний найкращим боксером того турніру. Фантастична команда, яка здобула безліч медалей. Якщо я не помиляюсь, тоді континентальна першість проходила у місті Порич. Так, і тоді молодіжна збірна України здобула вісім золотих, вісім срібних та шість бронзових медалей. Дивовижний виступ нашої команди, і одним із лідерів, один із тих, хто здобув золото, був саме Максим Зименко, якому лише сімнадцять років. Ну і сьогодні для нього дуже серйозний виклик проти чемпіона Європи у ваговій категорії до сорока восьми кілограмів серед юнаків неодноразового чемпіона Молдови Ілії Аргату.
Рефері поєдинку Ольга Новікова.
Нагадаю, що рахунок зараз в матчевій зустрічі один один. І зараз Максим Зименко може, може вивести нашу команду уперед. Багато що від нього залежить. Ну давайте, друзі, будемо спостерігати за боксом у виконанні Зименка, будемо вболівати за Макса, ну і тримати кулаки за нашого співвітчизника, за нашого чемпіона Європи серед молоді. Отож, друзі, перший раунд. Поїхали. Ілія Аргатов проти Максима Зименка. Одразу ж займає центр рингу Зименко. Ось так кинувся на свого суперника з ударом по корпусу. Ілія. Лівий прямий, одразу ж у відповідь ось такий удар у сонячне сплетіння від Зименка. Поки що все спокійно від Макса.
Чудова атака від Зименка. Ось так, не вкладаючись в удари, грамотна робота, це ми бачили і на континентальній першості, але, звичайно, потрібно бути обережним, адже проти нього також чемпіон Європи. Але серед юнаків, якщо не помиляюся, у двадцятому році вигравав континентальну першість Аргату Ілія. Ось так прямолінійно пішов вперед Ілія. Але все бачить, все контролює зараз Зименко. Одразу ж боксери зав'язалися, але дуже швидко відійшли один, один від одного. Намагається дістати зараз передньою рукою правим джебом Зименко свого суперника. І одразу ж з переходом на перший поверх від Максима. Виступає поки що Аргату. Намагається на контратаках працювати представник Молдови. І ось тепер вже подивіться, як же відповідає. Правим боковим затримався зараз Зименко, залишився на одному місці і одразу ж Ілія за це його покарав. Трохи більше хвилини залишається до завершення першого раунду. Продовжує атакувати Зименко. Непогана серія від Максима. І ось тут подивіться, як же назустріч влучає, але тут не буде відраховано нокдаун. Просто в рівновагу втратив Аргату Ілія. Намагається зараз провалити свого суперника Зименко, витягнути на себе, але одразу ж пішов вперед. Українець підтискає опонента до канатів, ну ось такий футворк демонструє вже його опонент. Непростий суперник у Зименка, дуже непростий. Аргату Ілія, який має просто фантастичний досвід виступів на міжнародній арені. До речі, боксував він в півфіналі чемпіонату Європи серед молоді у двадцять другому році, але тоді він поступився представнику Болгарії Аріолю Занель і здобув бронзову медаль для своєї країни. Отже, перший раунд завершено. Перший раунд завершено, і дуже цікаво, що там рахують судді. Але гадаю, що рахують на нашу користь. Був точнішим за свого опонента Зименко. Бачимо, що Максим не дуже задоволений своїм боксом у першому раунді, але може виправитися у другій трихвилинці і показати ще краще виступ. Зараз нам режисери трансляції демонструють хайлайти дебютної трихвилинки цього поєдинку.
Так, після перемоги на континентальній першості у двадцятому році була бронза на чемпіонаті Європи двадцять другого у представника Молдови. Але Максим Зименко один з найталановитіших боксерів України. Неодноразовий переможець престижних міжнародних турнірів. На початку цього року, до речі, він вигравав міжнародний е, турнір в Румунії. Представляє Харків Зименко. Ну і саме це місто прославляє на міжнародній арені Макс. Підтискає зараз Зименко. І одразу ж тут на зустріч викидує серію. Аргату. Виступає зараз Ілія, але намагається другим номером працювати, намагається залишатися небезпечним для свого суперника на контратаках. Ось тут непогано, який же лівий прямий залітає від Зименка у цьому розміні. Ковтає цей удар і відчув цей постріл одразу ж Ілія Аргату. Ну, одразу ж зупинився, ось так збавив темп Ілія. Таке враження, що цей удар трохи зупинив представника Молдови. Підтискає зараз Зименко. Дуже спокійно працює на середній дистанції Макс. Але коли йде на зближення, то одразу ж виникають проблеми. У Зименка ось ці розміни, ось ці розміни. Тут є величезний просто шанс у Іллі, і він це розуміє. Він користується поки що цим на сто відсотків.
Шановні одесити, у мене запитання, як так, що я чую тільки голоси двох тренерів з Молдови? Гучніше, ніж всю, ніж всіх українців.
Ну і тут, звичайно ж, наш незмінний ринг-анонсер, золотий голос боксерської України Сергій Бриль закликає вболівальників підтримати боксерів.
А ну давайте якось активніше підтримати нашого боксера.
Так, дуже мало емоцій, хочеться побільше, звичайно ж, від глядачів, які присутні на сьогоднішній матчевій зустрічі між командами України та Молдови. Адже підтримка для боксерів – це найважливіше. Тут непогано провели свого суперника Зименко, знову не влучає Ілія. сорок секунд до завершення другого раунду. Не зупиняється Макс. Йде вперед і найголовніше з ударами йде. Так, багато що не влучає по супернику. Але все ж таки активність, яка справляє враження на суддів, тут без сумнівів. Дуже шкода, що роздільним рішенням програв Владислав Гаврилюк Іоанну Плінці. Але зараз саме Максим Зименко може вивести нашу команду уперед у цій матчевій зустрічі.
Зупинився, зупинився зараз Ілія Аргату, функціонально здав одразу ж молдованин. Дуже важко у такому темпі працювати. В шаленому темпі, який одразу ж нав'язав йому Максим Зименко. Другий раунд, друзі, завершено. Ну і чекаємо на заключну трихвилинку. Ще раз відзначу поєдинок, який відбувається у ваговій категорії до п'ятдесяти чотирьох кілограмів. Важко зараз Ілії Аргату. Зараз настанови від бронзового призера Олімпійських ігор у Пекіні. До речі, у цій ваговій категорії В'ячеслав Гожан, один з найлегендарніших боксерів Молдови. Відзначу, що у дві тисячі восьмому році, коли Гожан привіз до Молдови бронзову нагороду, його визнали спортсменом року у цій країні. Ось той тріумф, одна єдина медаль для Молдови на Олімпіаді в боксі в Пекіні, звичайно ж, створила фурор. Отож, друзі, третій раунд. Максим Зименко проти Ілії Аргату. Зараз зупинка, що там сталося, поки що не зрозуміло. Там рефері звернувся до одного з секундантів. Так, зайва волога була, але вже все прибрали, таке враження з червоного кутка. Тепер вже з синього кутка прибирають. Тут правильно все робить рефері, адже на рівному місці можна і зламатися. Здоров'я найважливіше, ну і ми продовжуємо. Продовжує тиснути зараз Зименко, але поки що без ударів від Максима. Намагається тут біля канатів кружляти Аргату. Ну і підтримка до Макса з боку вболівальників, які присутні на сьогоднішній матчевій зустрічі. Не зупиняється Зименко. Так відзначу правостороння стійка у Максима. Він є шульгою і дуже незручним суперником для будь-якого опонента. Звичайно ж, дуже важко працювати з шульгою. Ну і подивіться, який ж розкішний просто лівий гак від Зименка. Тут знову втрачає рівновагу Ілія Аргату. Нокдауну відраховано не буде. Ну і продовжує цей поєдинок представник Молдови. Непоганий правий джеб від Зименка. Ще одна двійка залітає від Макса. Одразу ж по корпусу опонента. Справа прилітає від Максима. Ну і зупиняється зараз молдован. Дуже важкувато у такому темпі, ще раз відзначу, працювати Ілія.
А ось тут вже підслизнувся Зименко. Так, дуже багато зайвої вологи зараз на канвасі. І все правильно, що рефері звернув увагу на початку третього раунду. Зауваження до Ілія за те, що тримав свого суперника. Продовжує тиснути зараз Зименко. Продовжує тиснути Зименко, і ось тут зустрічає його небезпечно Ілія. Одна хвилина залишається до завершення цього поєдинку, ну і знову підслизнувся. Знову підслизнувся зараз Ілія. Таке враження, немов на ковзанах обидва боксери. Чи, можливо, щось з покриттям рингу, чесно кажучи, не знаю. Але вже не поодинокий випадок у цьому протистоянні. Ми ще маємо підтримку від наших болівальників на адресу Максима Зименка. Ну і, звичайно ж, все це чує, все це відчуває Макс. Продовжує боксувати. Ось тут коротесенький просто удар справа від Зименка. І найголовніше, що влучний удар. Ще одна атака від Максима. Важко, важко зараз Ілія. Фізично, функціонально підсів представник Молдови. Таке враження, не знає, що робити з українцем. Ну і таким чином поєдинок, друзі, завершено. Ну і чекаємо на офіційний вердикт суддів.
Пані та панове, роздільним рішенням суддів із рахунком.
Рішенням суддів із рахунком один чотири. Перемогу в цьому поєдинку здобуває боксер синього кута Максим Зименко.
Ось так, друзі, роздільне рішення суддів. Таке враження, що один суддя зовсім інший бій спостерігав. З рахунком чотири один виграє Максим Зименко і виводить нашу команду вперед. два один. Україна попереду в матчевій зустрічі проти Молдови. Молодчинка Макс, вітаємо його з перемогою. Ну і віддамо належне Ілії Аргату, за проведений цей чудовий поєдинок. А ми чекаємо на наступне протистояння, яке відбудеться у ваговій категорії до п'ятдесяти семи кілограмів.
І знов таки наші боксери отримують подарунки. Грошовий приз від сервісного партнера компанії Ready to Fight в розмірі п'ятсот доларів, а також пам'ятні подарунки від, від нашого партнера. І ще раз оплески нашим боксерам, які відбоксували в ваговій категорії до п'ятдесяти чотирьох кілограмів. І під ці оплески хлопці покидають ринг. Дякуємо вам.